Привіт, народ! Я LEGUN Roman, і ви на каналі Натуральний камінь. Сьогодні ви думаєте, я в Туреччині на курорті? Ні, пацани, я працюю. Е, так, звичайно, я хату показувати не буду, я так просто на фоні басейну. Що вас даванула жабка, пацани? Так. Е, сьогодні е, ми, в принципі, вже три, три, третій день працюємо. Секунду. Мусив відповісти на, на, на телефонний дзвінок. Телефонували люди, цікавились, е, на що кладу, на що кладу, як я розмішую пісок, цемент і клей. Я не розмішую, пацани, на то є лабораторії, люди тестують і, і дають гарантію на свій клей. Я нічого не розмішую, не змішую. Е, маю такі кілька присадок, але я додаю до готового клею. Коротше, на цю тему зніму окреме відео. Отож, друзі, почали цікавий об'єкт. Е, працюємо четверо. Е, новий камінь, нові люди, все по порядку. Маємо, маємо новий камінь цього року, маємо торець, але торець плоский, рівний, прикольний. Такого ніде немає, тільки у мене. Я... Цікавий матеріал, до цього часу ви бачили торці тонесенькі, такі як пальчик, може чуть ширші. В цьому випадку у нас такий, от такий торець. От такий у нас, друзі, торець. Класний матеріал. Я вже, я вже одну роботу маю з нього, ще не знімав. Так, як він буде виглядати? От приблизно я його даю в переміжку е, з плоским бучацьким каменем. От при, приблизно він отак. Свіжа робота, не чищена ще, не, не особливо не, не вигризені шви, ну так десь приблизно воно буде виглядати. От так, пацани. Ну і дівчата, якщо таке стало, що дівчата дивляться. Ну, гарно буде виглядати. Я, я це знаю. Тут ми маємо зробити сходи. Ще одні сходи. Це все збивається, тому що плитка відстала, не знаю чому. В принципі, я знаю чому, лише не хочу казати. Клей, клей розсипався, клей, клей був голімий, дивіться, що, що з клею сталося. От, і, але майстер, ще до того майстера, який клав плитку, дивіться, що допустив. Пустоти. Просто пустоти. І підозрюю, що десь в цих, в цих, в цих місцях потрапила вода і цими пустотами проникла і що то розвалила. Коротше, печалька. Так. Кого знаємо, кого не знаємо. Вася. Вася, привіт. Так, Петро Михайлович. Ну, усмішка. Так, народ, маємо, е, маємо такий бордюрчик. Ми його обставляємо просто, просто каменем, бучацький, двосторонній, укатаний. Буде е, кришечка, малесенький, малесенька сторона з цього боку.
Так. Те саме тут. Те саме це буде знімати з дубове. От. Тут мають вирізати, будуть зараз вирізані, що я, що я і планую вам показати, три дельфіни, які граються м'ячиком. Добре, пацани. Так, народ, я... От, в мене є один намальований дельфінчик, їх має бути всього три. Використовую камінь ідеально рівної площини, такого ви не знайдете, гадаю, ну хто знайде, це луганський камінь, який мені привозять. От, е, що мені для цього потрібно? Ну, обов'язково потрібні рукавиці, техніка безпеки, щиток, маска, болгарочка, я диск поміняю, я сегментний не використовую, ламає. От, е, для каменю, для плитки, от використовую такий. Виробник, будь ласка, мені перерахувати пару гривень за рекламу. От я користуюсь такими дисками. Так, пацани, маю, намалював собі дельфінчика. Для тих, хто хоче попробувати займатися цим самим. Намагайтесь е, е, вибирати якісь такі малюнки, які мають плавні лінії. Тобто, як зараз я колись вирізав осьміногів, там, то багато роботи, за них грошей не візьмете. По-перше, камінь буде ламатись, щось таке складне. Починайте з простого. Квіточки, листочки, ну, в цьому випадку я вже дійшов до дельфінчиків. В принципі, я можу вирізати будь-що. От, ну, портрета виріжу, але на вас подібний не буде. Так, що мені ще потрібно? Мені потрібний олівець, щоб малювати, і оператор Андрій, який буде знімати. З цього моменту ви будете слухати ніжну музику в стилі рок. Дивіться, насолоджуйтесь. Майстер-клас.
Так, шановні друзі, от маємо такий напівфабрикат. Це, це напівфабрикат. Далі підуть роботи з різними насадками, з бурами, нарізблювати очі. Ну там багато приколів. Все в кінці побачите, якщо воно, воно вже буде виглядати, як ця картина буде виглядати на, на площині. Добре, друзі, я продовжую працювати. І всі ми продовжуємо працювати. До зв'язку. Виключай. Так, друзі, напівфабрикати. Напівфабрикати двох дельфінчиків є. Один і другий. От. Народ працює. А я йду, пацани. Я йду пац... покопаю. Що я покопаю? А я е... тут знайшов маленькі такі, такі урочище, такі кілька ярочків, якісь такі полянки. А місце старе, вчора подивився по картах. Тож я беру свою аску, хто, для тих, хто не знає, це металодетектор. двісті п'ятдесяту аську з катушкою ен ел Tornado. І йду перевірю, що тут є. Е, для тих, можливо, хто не знає, я у вільний час, а деколи в робочий час люблю побігати е, з металошукачем, як його в народі називають. І шукаю всякі там раритетики. Описання на інший свій канал скину, е, е, то есть, е, посилання на, на свій інший канал, який називається Адреналін, де є відео з моїх пошуків. Я закину в описання Е, власне, під цим відео. Добре, друзі, йду, подивимося, що знайду. Ну що ж, товариство, працювали ми на славу. Може, мене погано чути буде, бо вітер. Е, дельфіни вирізані. Я щойно ходив, я щойно ходив з металодетектором. Покопати в мене не вийшло. Нічого тут нема, мошка гризе. От. Я ввечері приїду і все-таки, і все-таки побігаю біля хати, щоб дещо закинути, щоб не бути голослівним. Добре, ві- ві- вернемося. Вернемося до цей. Ага, ви ж не знаєте, ви не в курсі, так? Хто не в курсі, е- маю хобі таке, ходжу з металодетектором, шукаю там всякі приколи. От, і тут знайшов стареньке місце, хотів тут походити, ну, не вийшло, мошкара. Я в описанні цього, е- цього відео, власне, закинув тут внизу посилання на, на мій інший канал. Називається «Адреналін», там, там мої походи, там мої знахідки. Заходіть, гуляйте, підписуйтесь. Знайдете для себе багато такого цікавого і новенького. Отож, друзі, дещо покажу вам. І так, ми тут, ми тут почали плавно пере-, переходити з жовтого каменю, фокусуй, з жовтого каменю. Починаємо плавно підмішувати червоненький, і торець, і, і камінь. Отут буде більше червонішого, і так плавно перейдемо вже на червоне. Так, робота ще не чищена. Петро Михайлович, ну. Та не здорово, чухне. <laughs> Чухай.
Чухне. Ой, блядь, не вставай, так.
От така, так у нас виглядає робота наша. Тут у нас був розрушений, поруйнований бетон, ми його армуємо оцинкованою сіткою. Камера ця погана, але я вже забрав з ремонту свою, так що наступного разу буде нормально фокусувати. От, так, йдемо до братів наших молодших. Так, дельфіни мої вклеєні. Дельфінчики граються м'ячиком. Планується м'ячик бронзовий, але він об'ємний такий. Узор я фіксую, тут у нас пінопласт. Фіксую тимчасово саморізами в місцях, щоб, щоб не, не сплив узор. Були у мене випадки, що падала, падала акула, розлетілась вщент. Акула, здається, метр двадцять довжини була. п'ятсот гривень тільки камінь коштував такої довжини. Ну, Життя! Так. Тут у нас вже йде, в принципі, до свого логічного завершення. На черзі у нас сходи, сходи одні, площадка, сходи другі, площадка і сходи ці. Так, друзі. Так що заскочу я ще після обіду, знайду якусь срібну монетку, вам покажу. Добре, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, критикуйте. Цікаво чути вашу думку щодо своєї роботи. Хай щастить вам, друзі, мирного неба. Так, друзі, не ходив я там по тій місцевості, нічого не знайшов. Мошкара страшна, треба собі купити якийсь, якийсь спрей. Поїхав додому. Це я вже приїхав з роботи, поїхав додому, взяв своїх помічників. От вони мої помічнички. І це. І поїхав на ближню річку. Просто, щоб вже не бути голослівним і викопати пару монеток. Що я вже бистренько зробив. От десята, фу, е, перша монетка була дві тисячі третього року десять копійок. І от тепер випала мені три копійки радянські вісімдесят другого року. От. Зараз я трохи тут таке малесеньке пасовище. Трохи тут походжу, за годинку, думаю, знахідочки будуть. Добре, друзі. Залишаємось на каналі. Так, чергова монетка і знову у нас три копійочки радянські. Цього разу, здається, вісімдесят шостий рік. Ну, це неважливо, ніякої цінності колекційної вони не мають. Але так, знахідка приємна. Можливо, щось з Польщі або з Австрії знайдемо. Тут місце хороше, стареньке. Чергова знахідка. Хто пам'ятає, що це таке? Це жо... значок жовтенятка. Всі ми його носили. Ну, хто, хто родом з Радянського Союзу. Застібки нема, ну так, я вже їх кілька маю, це в хорошому стані.
Тату, а ти це маєш?
Так, з однієї ямки мені випали ще одна трієчка, знову вісімдесят третього року, здається, вже було вісімдесят третього. І радянська двієчка вісімдесят другого. Монети зовсім з точки зору е, колекціонування зовсім не цікаві, стан поганенький. Мошкара кусає і тут. Стан поганенький, та їх в мене є в хорошому стані вже дуже багато. Але будемо мати надію. Я кілька днів на схожому пасовищі знайшов срібну угорську корону, така монета, одна корона, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. В дуже хорошому стані. Так що пасовища вміють порадувати.
Знайшов старенький, великий такий польський напильник, вже дівчатка віднесли в машину, повимащувались, пішли там. Десь вони там в мене бігають, руки миють. Десь там. О. От, а я тільки що знайшов першу, ну, напевно, єдину на сьогодні, бо вже хочу їхати додому, чудову монетку. Отож, маю в прекрасному стані три радянські копійки, але це зовсім інший метал і зовсім інша монета, їх називають до реформи. Це алюмінієва бронза в прекрасному стані, ця монетка вже щось коштує. Я точно не знаю, от недавно знайшов одну монетку, яка коштувала тисячу гривень. Тож, це хобі інколи може принести непоганий підробіток. Так, друзі, в кінці закину один прикол з, з роботи, тому залишайтесь на каналі. Серце тьохнуло, <clears throat> монетка так, так приємно заблистіла, думав срібло, але все-таки це двадцять грош польських, Річ Посполита, тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ну, хороший стан. У мене вже кілька таких є. Ну, хороша монетка. Щось коштує. До зв'язку, друзі. Чергова радянська монетка. Це вісімдесят другого року п'ятдесят копійок. Чудовий стан. Такі монети рідко попадаються, все-таки номінал хороший. За ці гроші можна було купити, ну, сірий хліб, три буханки хліба. Білий хліб, дві буханки хліба, дві з половиною. Тобто два з половиною морозива. Ну, гарна копійка. Так, друзі, е, покопав і досить, душу відвів. За, за годинку, зараз немає часу на коп, зараз більше працюю. Ось що у нас за годинку? У нас є три, три радянські е, трійочки, одна ходячка, одна копійка. Я її не знімав, замочок, значок. Варте уваги, ті, так, п'ятдесят копійок, можливо, щось вартісне, ці дві копійки нічого не коштують, чи все. От, якщо розкласти по рейтингу, номер один, номер два, номер три. Таких значків. Друзі, ставимо лайки, підписуємось на канал. Запрошую завітати в гості на канал, е, посилання на який я закину внизу в описанні власне цього відео. Підписуйтесь і на той канал, погуляйте по каналах. Друзі, хай щастить вам, мирного вам неба і хороших людей довкола вас. До зв'язку.